Те, що відбувається сьогодні на Сході. Я категорично слово «на південному сході» не вживаю, тому що на Сході, на півдні у нас все нормально і спокійно, але це все-таки лякає людей. Це лякає людей, і в нас почали відмовляти. Спочатку перший, хто, звісно, відмовився, були російські театри, потім відмовився угорський театр. Актори побачили це після подій в Одесі. До речі, посипалось все, от ми теж так відслідковуємо, знаєте, після подій в Одесі посипались відмови. Навіть Львівський театр побоявся їхати до нас.
Львівський театр — це буквально там 3 дні тому.
Да, от на тій неділі. Ну, там просто новий молодий директор, ну я не знаю, який він молодий по віку, але він молодий, він місяць чи два працює, він мені щось 1,5 години розповідав по телефону, що він не може змусити акторів, а у них така виникла думка, що от є так і так далі, і так далі. Але як би там не було, в фестивалі в цьому році приймуть участь 5 країн, що статус міжнародного якби витримуємо, дякуючи Богу. Буде 12 театрів, не так багато, із 10 міст України і не тільки. І покажуть ці театри, тут 15, але я думаю, що буде 16 вистав. У нас така все-таки цифра, 16 років Мельпомені і 16 вистав, вона витримається, тому що буквально вчора виникла ідея у театру, який летить із Португалії до нас, все-таки, бачите, далека Європа, вона не боїться до нас летіти і їде з задоволенням. Я сам приїхав тільки що недавно від них, розповім вам кілька слів про те, де я був і що бачив. Але виникла ідея зіграти ще одну виставу в певних креативних умовах. Там вони везуть нам виставу «Малюнок Пікассо», і, звісно, вона буде гратись на сцені під дахом, але там дія відбувається у підвалі. І от у Руї Мадейри, директора театру, виникла ідея, давайте ми десь зіграємо її ще, щоб таки в креативних умовах. І ми будемо грати під сценою нашого театру. У нас там є підвал такий, якраз по антуражу воно дуже підходить, тому що там іде допит, гестапо допитує Пікассо, і в підвалі це відбувається, так що може бути певний невелика кількість глядача, тому що там ми зможемо розмістити, ну, 60, може максимум 70 глядачів, але обов'язково на цю виставу потрапить.